У села Галаганівка, що на Снігурівщині, багата історія. Колись воно було розташовано у володіннях полковника Гната Галагана, якому цар Петро Перший подарував землі на півдні України. Згодом хтось з нащадків Галагана програв пану Енгельгарту шість тисяч десятин своєї землі разом із селом Галаганівка. Галаганівці, як і вся країна, переживали війни і революції, розбудовували своє село у мирний час. В теперішній Галаганівці живуть небайдужі до життя і всього, що відбувається навколо люди. Сільська громада стала однією з перших в області, яка взяла участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ініціаторами участі в проєкті стали члени громадської організації «Скарбниця добрих справ». На момент початку проєкту в селі було багато проблемних питань, але в першу чергу все ж таки вирішили відновити сільський клуб. І не лише відновити, а зробити з нього центр розвитку громади.
От коли вже до нашого клуба під'їхали машини, коли почалася робота, люди підходили і з великою вірою вони вже побачили, що це дійсно буде, що це можна зробити. Кошти, які потрібно було нам зібрати, також нелегко було. Хтось давав, хтось рубль, хтось два, хтось п'ять. Але по цій крупиночці ми їх зібрали.
Під час збору коштів трапився дуже зворушливий випадок.
Пройшовши, у нас був такий випадок, пройшовши через один двір, там жила одинока бабушка. У неї таке складне становище. Ну і вона бачила, коли ми збирали ці гроші, і пройшли поміж неї. І вона нас догнала і каже, а чого ви до мене не зайшли? А ми кажемо, та ми знаємо, що у вас так скрутно, що... Та як, це ж для діла, я теж хоч п'ятерку надам. І це так тронуло, звісно, дуже такий був приклад. От.
Люди працювали завзято, знали, працюють задля спільної користі.
Були такі роботи, коли треба було е, там розбирати, носити камінь, привозити пісок. Всі йшли і допомагали, тому що всі бачили, що це треба для громади, це треба для нашого села. Е, грант був у розмірі сто шістдесят тисяч. Ми зробили капітальний ремонт Центру розвитку громади, бібліотеки.
Наскільки це було цікаво і в першу чергу згуртувало наші сім'ї. Адже до громадської організації в основному війшли одні жінки. От згуртувалися ми, згуртувалися навколо нас наші діти. І наскільки їм це було цікаво, тому що ми піклувалися в першу чергу про майбутнє своїх дітей. І це нас надихало іще на, на більше.
Зараз в центрі розвитку громади відбуваються всі значні події – від святкувань до загальних зборів громади або прийому фахівців різноманітних районних і обласних служб.
Участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН стала поштовхом до подальших самостійних дій.
Після цього проєкту у нас ще було проєкт «Всеукраїнський конкурс «Кожна краплина має значення». У нас був проєкт жінок «Село моє, моя родина, для мене ти єдине». Ми для дітей зробили дитячий майданчик із фонду «Ісар Єднання», також виграли грант.
В перспективі громада сподівається розбудувати майданчик в дитячому садочку, втілити енергозберігаючий проєкт у школі, зайнятися впровадженням зеленого туризму.
Думаю, що у нас вийде, що ми зробимо все-таки разом ми сила, і разом ми громада, а громада це, це багато значить.
Громада проявляє ініціативу, і саме головне, що люди самі відчувають потребу тих і інших нагальних проблем. Я хочу відзначити, що на території сільської ради це громада села Галаганівки найкраща, тому що вони активні, вони не байдужі до села.
Дуже-дуже перспективне таке село. Зараз, особливо останній час, вони зібрали, ну, майже чотири рази за останній час вони збирали кошти і для учасників АТО. От останні до дня, будемо сказати, захисту дитини, вони провели таку акцію від дитини, від дитини до дитини. Також зібрали кошти для переселенців, ті, що до нас приїхали діти із зони АТО.
Є в Галаганівці кілька історичних пам'яток. Одна з них – криниця Геройська. Під час війни з фашистами в ній переховувалися радянські розвідники, яких врятували місцеві жителі. Зараз криниця є місцем, де селяни беруть надзвичайно смачну і корисну питну воду. А впорядкована вона була дітьми, учнями Галаганівської школи в рамках проекту «Кожна краплина має значення». Взагалі-то активною екологічною діяльністю діти разом зі своєю вчителькою Анною Володимирівною почали займатися шість років тому. До своїх справ долучають і батьків.
Коли я пропоную якісь заходи, наприклад, з екології чи вікторини, щоб діти самі приймали участь, я обов'язково запрошую батьків. Чому? Тому що і я наголошую на те, що без підтримки дорослих дитина, в принципі, не зможе цього уяснити і яка роль батьків у цьому питанні. Тому багато поробок, от, наприклад, із того самого пластику, із шин саме допомагали нам батьки. І також, я думаю, отримують допомогу, що їхні діти повинні усвідомлювати цю всю проблему.
Члени екологічного гуртку планують і надалі не залишатися байдужими до чистоти довкілля.
Я буду садити дерева, кущі, квіти, буду займатися, ну, я можу стати вчителем і, і я буду теж навчати дітей такої, ну, правильної екології.
Хочу, щоб наше село було чистішим, щоб було чисте довкілля.
І щоб було гарно в нашому селі, щоб не було стидно за нього.
Дбайливо бережуть в селі свою історію. З дві тисячі сьомого року в Галаганівці діє сільський музей. Його появу зініціювала громадська організація «Скарбниця добрих справ», яка об'явила акцію «Речі з горища». Люди із задоволенням віддали на збереження до музею речі, які служили сім'ям десятиліттями. Предмети побуту і фотографії, старовинні вишивки і килими, ікони і картини.
У нас дуже часто бувають гості, не тільки з нашого села, школа, дитячий садок, це в нашому селі, а от за межами дуже часто приїжджають, їм дуже подобається. І навіть привозять з собою подарунки сюди, також оставляють. І от сьогоднішній день також у нас незвичайний, нам сьогодні також принесли подарунок. Він дуже гарний, це такий килим, який жінка, якій вже понад п'ятдесят років, вишивала його в дитинстві. І зараз вона подарувала його нам у наш музей. Ну, от саме дуже гарна у нас ікона, вона дуже стара. І ми так думаємо, що саме вона оберігає і цей будинок, ці речі, і завжди, навіть всіх наших жителів села оберігає цього злого і недоброго.
Окреме слово потрібно сказати про Галаганівську церкву. Вона має незвичайне для наших місць архітектурне рішення і була збудована у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році грецькими архітекторами на прохання поміщиці Марії Катаказі. Місце для будівництва було обрано не випадково. Це був такий собі знак згори. Місцевий пастух йшов з отарою овець. Отара зупинилася, і коли він підійшов подивитися, чому це сталося, він побачив просто перед отарою запалену свічку. Тоді всі зрозуміли, що саме тут потрібно ставити церкву. Як і інші церкви, Галаганівська пережила скрутні часи. Її закривали, перетворювали на склад, трохи не знищили зовсім. Але вона вистояла, вижила. В церкві багато подарованих людьми ікон, є і старовинні, ті, які зберігали по хатах люди в той час, коли церква була закрита. Є у села дві справжні берегині – Варвара Іванівна Шелудько і Галина Петрівна Варавенко. Варвара Іванівна – знана рукодільниця, поет, співоча душа. Галина Петрівна – хранитель історії, відомий краєзнавець. Багато років Галина Петрівна вивчала історію Галаганівки. Написала дві книжки, особливу увагу приділяла подіям війни із фашистськими загарбниками, партизанському руху. На пам'ятнику воїнам-визволителям є табличка з іменами шістьох красноармійців, які загинули, визволяючи Галаганівку.
Вдовін Степан Тимофійович з Ульяновської області, Досенко Яків Якович, семеро дітей осталося. Ось на цей день перемоги приїжджала його дочка. Осталося їх уже двоє, вже ті, на тому світі. Ісаков Йосип Никифорович, Курганська область, село Мартіно.
Коростельов Микола Іванович, це з Донбасу, село Щербинівка. Попов Володимир Сергійович, Свердловська область, місто Кушва. Шарко Павло Ілліч, вони самі, він сам з Захарівської, із того, Запорізької області, а проживає брат і сестра у Ригі. Я, ми їздили туди, вони їздили сюди, мене пригласили туди, я з чоловіком поїхала. Ви розумієте, в нас зародилася дружба, в нас, ми як рідні.
Багато років кожного дев'ятого травня на День перемоги до Галаганівки приїздили рідні воїнів. Коли кордони розділили одну країну на самостійні держави, продовжувалася дружба листуванням.
У бібліотеці зберігаються письма, оце, що мені писали всі, все у, у, у музеї лежить.
Галина Петрівна скромно каже, що в її діяльності нічого особливого немає, її надихає величезна любов до рідного краю.
Суровий свідок сивої історії, ти древня і свята земля, любов'ю прадідів моїх напоєна, і ту любов несу у серці я. Пишу для людей і про людей хороших.
У хаті Варвари Іванівни гостей зустрічають піснею. У гості до майстрині ми завітали в той момент, коли у неї зібралися друзі з гурту «Берегиня».
Ой, не плач, може, я загину, але йду захищати неньку Україну.
Вишивка і спів – дві життєві пристрасті Варвари Шелудько. Захоплення вишивкою з дитинства.
У нас була, був урок праці, і у нас учителя такі були, що учили нас вишивати. І от я припала до цього, до чого мені понравилось з першого класу. От. І так ото там сусідка у мене була, Шесенко Євдокія Філіповна, я їй то водички принесу, то в хаті попідмітаю, вона мені, мені подарувала такий клаптик. От, оце перша, оце в п'ятдесят третьому, ні, п'ятдесят второму році. Оце така згадка. Оце. Десь з якогось журнала знайшла я узор, і вона мені оце, оцю клаптичок матерії дала. А я собі думаю, якщо я її вишию, що буде похоже, і ниток вже недостатньо було, і при лампі ж це ж тоді. О. А як вишию, значить я вмію і буду далі вишивати. Охота страшна. І, і потім вже замужем, вже діти, от я дояркою робила. Прибіжу поспать би, ой ні, я оце трошки ще повишиваю, і я ще пошиваю. От воно велика картина, то за три зими, треба в садик подарити. От, так що до цих пір я не можу розстатися. Як тільки в мене навіть є настроєння, я беру вишивку, воно в мене Зглажується все. Перестаю так сумувати там чи що.
Співала Варвара Іванівна також з дитинства. Юна Варя була солісткою сільського хору, брала участь у фестивалях і конкурсах. В свої мудрі роки Варвара Іванівна живе самостійно. На жаль, її чоловік і троє дітей вже залишили цей світ. Але є п'ятеро онуків і два правнуки, які часто навідують бабусю. Росте на подвір'ї Варвари Шелудько величезний дуб, легендарна рослина. Від нього заряджаються життєвою силою всі односельці. А от життєва сила самої Варвари Іванівни в творчості і доброті.
Надо бути добрим. А? Правильно я кажу? Доброта. Бо будеш злий, то не буде діла.
Південна земля багата на щирих, добрих, активних і самодостатніх людей. Розвивати свої села, робити життя комфортним і сучасним по силам сільським громадам.
Ну, є вже такі громади. Це в нас Афанасьївської сільської ради громада, Павлівська сільська громада, ну, ви бачили Галаганівка, Червоний промінь такі активні у нас. Ну, є, є такі активні громади, що дійсно вони вже беруть відповідальність на себе, дивляться, ну, на перспективу вже і по-європейськи, будемо так сказати, вже відчувається їх настрій. Те, що і економія коштів, і енергозбереження, ну і розвиток, розвиток громади не тільки соціальної сфери, а й економічної. Люди вже зрозуміли, що участь у грантових проєктах – це дійсно, ну, як сказати, перспективно, і вже ніхто не боїться. Якщо ми розпочинали роботу, то всі громади так, ну, з насторожкою йшли до участі, то зараз це йде, як ви кажете, конкуренція вже. Один, друг, ну, будемо сказати, друг перед дружкою вже йдуть на реалізацію цих проєктів, і за, ну, такі вже заохочені, і вже не бояться, що дійсно активна громада – це престижно і цікаво.